Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Я за цю станцію розповідав разів 20, але показував просто фотографію в телефоні. Люди то не сприймають. Ці станції в нас замовила 4 штуки одна людина. Одна людина, яка не встигла їх купити в тому році. Тому що в тому році також ми привезли, по-моєму, 4 штуки, і потім вони закінчилися у постачальника. Зараз вони з'явилися, я дав сигнал, людина бистренько подумала і нам замовила 4 штуки. Дві приїхали сьогодні, дві їде на середу. І ще дві інші люди замовили. Давайте покажу, що це за станція. Тобто це йде, по суті справи, гібридний інвертор на 5 кВт, плюс літій залізофосфатні акумулятори на 5,2 кВт ємності. Все в одному. В одному корпусі, як можете бачити. Що можна сказати? Тобто це берете, грубо кажучи, ваш ввод в будинок, в квартиру, сюди вводите, заживлюєте, і отсюди йде виход уже на будинок. Тобто вона ставиться в розрив цепі цієї, біля лічильника, грубо кажучи. Все, через неї проходить вся напруга, все навантаження. Світло є, вона заряджає акумулятори за необхідності або там їх підтримує. Світло зникло, автоматика спрацювала, все, у вас вона живиться від акумуляторів. Тобто суперсистема, вам по суті справи не потрібно її там налаштовувати, тут уже все воно готово. Плюс до цього можна під'єднувати сонячні панелі, плюс можна ще, наскільки я бачу, це просто швидкий огляд, поки сьогодні вона вже уїжджає на нову пошту. Можна під'єднати, наскільки я бачу, також додаткові батареї, якщо за необхідності. Взагалі ось характеристики. Тобто поставте на паузу, подивіться, щоб ви розуміли, що це за річ. Постачається вона в такому корпусі, йде на колесиках. Можна її використовувати як величезний павербанк в комплекті. Ось, до речі, ось так вона приїжджає в такій коробці. Ну, давай з цієї сторони. В такому саркофазі. Тут у нас, бачите, є монтажна пластина. Це для того, щоб її за необхідності підвішати на стелю, о, на стіну. Також є ось такий подовжувач. Хочете, під'єднуєте на вихід, і все, у вас величезний павербанк на 5,2 кВт. Десь поїхали, там, я не знаю, там під'єднали і все, заживили якесь обладнання там десь, я не знаю, на природі, грубо кажучи. В комплекті також є кабелі для під'єднання сонячних панелей. І також є вілка на 220 вольт з ось такими, бачите, контактами. Тобто ви їх туди прикручуєте і можете просто як велику зарядну станцію використовувати. Портативна зарядна станція, тільки величезна на 5,2 кВт. Хочете, стаціонарно її повішали, закріпили, під'єднали сонячні панелі, і воно спрацює стаціонарно. Коштує вона, хто би там що мені не казав, 61 тисяча 500 гривень. Це для такої річі шикарна ціна. І саме головне, що по суті справи, звичайна людина, яка з тим не мала справ і не хоче мати справ, може купити, приїхати додому, попросити, можливо, там сусіда допомогти, якщо він там краще розбирається в електриці, заживити, вставити, все. І є інструкція, правда, вона, по-моєму, на англійській мові. В тому році була на англійській мові.
І все. І не треба звати майстрів, щось налаштовувати, платити за то, грубо кажучи. Плюс, так як вона має все ж таки якусь портативність, ви можете там в теорії поїхати потім десь її поставити в інше місце. Ну, досить, точніше, досить просто зробити, ніж окремий інвертор, окрема батареї, кронштейни, вся оця система. Так, дивимося інструкцію. Да, інструкція у нас на англійській мові, на жаль. Але, ну, наразі це не проблема, берете телефон, я покажу, хто трошечки від того далекий. От, відкриваємо Google, нажимаємо сюди, от на цей значок. І тут можна поставити переклад. Берете, наводите сюди. Зараз. Все, ось вам вже є переклад. Тобто, що ми тут пишуть? Модель продукту, тип акумулятора, ємність, струм, струм розряду, струм заряду, ну і так далі. Тобто всю книжку можете так почитати. 5, не 5, вибачаюсь, 3 роки офіційної гарантії, тільки під замовлення. Єдине, що оце штук нам, 6 штук нам сумарно зараз приїде, і надалі постачальник сказав, я не знаю. Тобто їх розкуповують, понятно, вся Україна, і сказав, не впевнений, можливо, вже їх більше не буде. Це я буду знати точніше, друзі, в понеділок. Тому, як варіант, хто собі таке розглядає, в понеділок можете звертатися. Якщо у постачальника вони є, ви даєте 100% передплату, ми його бронюємо. Тобто ось таким чином. Я за передплату, до речі, вже казав, що з понеділка ми переходимо поки що тимчасово на 100% передплату. Тому що такого плану замовлень безліч, 30% нам люди платять, а ми платимо заздалегідь наперед всю суму. У нас сумасшедший розрив по касі, ми просто то не витягуємо, ви розумієте? Для того, щоб ми могли вам задовольнити ваші потреби, ви нам 100%, ми їм 100%, все. І тоді, тому що от, ну, ми, як я кажу, як є, замовляємо обмежено, могли привезти набагато більше. А люди просять, люди нервують, тому що сидять без світла, їм потрібно закрити це питання. Плюс ми робимо ціну мінімальну, друзі. Так що така інформація.